Вітаю, друзі! Ви дивитеся суперкнигу. У цій серії роликів ми вчимося малювати. У цьому відео ми з вами намалюємо Робіка. Він, на хвилиночку, головний символ нашого каналу. Для малюнку нам знадобляться аркуш паперу, простий та кольорові олівці. Почнемо. Увага! Перш ніж взятися безпосередньо до малюнку, роздивімося сам персонаж. Як ви могли помітити, його механічне тіло більш-менш стандартне. Голова, корпус, що складається з грудей, живота й тазу. Руки мають кисть, широке передпліччя і менш тонке плече. І, звичайно, ноги з широкою стопою і більш вузькою стегновою частиною. Референс я залишу у правій частині екрана, а ви повторюйте за мною. Голова у Робіка має напівовальну форму. По краях механічні вушка. А в центрі ось такий контур екранчика, на якому висвітлюється обличчя. Овальні очка із чорними зіницями, носик – це просто чорний кружечок. І, звичайно ж, усміхнений ротик. Тепер беремося за тулуб. Я малюю прямокутник, але його нижня грань містить у собі увігнуте півколо. Усе це груди робота. По контуру грудей я додаю ще одне півколо. Гадаю, ця пластина захищає живіт. Для повної картини одразу знизу малюємо таз у формі півкола. Ось такими внутрішніми лініями об'єднуємо корпус. Взагалі у цього персонажу дуже багато круглих частин, наприклад, плечі й лікті. Ліва рука буде звисати. Намалювавши два кола, я з'єднаю їх двома лініями. А рука в нас буде схожа за формою на настільну лампу. Навіть долоня Робіка є колом із чотирма пальцями. А ось тут я намалюю лише три пальці, бо четвертого не видно через ракурс. Якщо ти не встиг за мною, то спробуй візуально змалювати, коли я буду повторювати. Це плече. Воно з'єднується із ліктем, далі йде передпліччя, і все закінчується кистю. Тепер права рука. Все йде у такій самій послідовності. Тільки зараз я змінюю позу, щоб Робік привітно махав нам. Цього разу нам вдасться детально зобразити кисть і чотири пальці, кожен з яких, як ви бачите, складається з трьох елементів. Залишилося трошки. По краях тазу я малюю два маленьких півкола. Ноги, власне, схожі на руки, лише форма дещо інша. Стегно – це дві лінії. Далі кругле коліно, а закінчується усе свого роду чобітком. Повторимо усе, але в іншій послідовності, на іншій нозі. Кругле коліно, з'єднуємо його із тазом, гомілка і нарешті стопа. Робік готовий.
Можна братися до розфарбування. Переважно я використовую червоний колір. Також є сірі й темно-сині елементи. Обличчя в нього, гадаю, кольору морської хвилі. Наш герой є людиноподібним багатофункціональним роботом, що допомагає героям Крісові та Джой у захопливій подорожі біблійними подіями. Робік має у собі величезну кількість гаджетів. Наприклад, він може робити морозиво, шити одяг у польових умовах, сканувати місцевість, подовжувати кінцівки і навіть літати. У нього всередині є також декілька міні-роботів, які допоможуть знайти щось або зазирнути туди, куди неможливо потрапити. В одній з серій він взагалі, як восьминіг, використовував плюс ще чотири додаткових руки. Добре, що ми не наважилися малювати цю версію. Як чудово, що для того, аби потрапити на небо, не потрібні усі ці гаджети та примочки. Не потрібно мати у голові бібліотеку усіх знань та доступ до інтернету, бо Бог зробив спасіння досяжним для кожної людини. Потрібно лише познайомитися з Ісусом Христом та слідувати за Ним. На нашому каналі Робік може допомогти тобі розібратися у цьому питанні. Наприклад, тут є рубрика «Біблійні файли із Робіком». У ній наш герой докладно, але цікаво пояснює важливі теми життя християнина. А бути справжнім християнином – це і є слідувати за Ісусом Христом. Підписуйся на канал Суперкнига, та якщо тобі сподобалося це відео, обов'язково постав вподобайку. Також завантажуй наш одноіменний застосунок. Виконавши усе це, ти точно не пропустиш наступні випуски. Бувай!